Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект Бадан. Дивіться, друзі, тут можете вибрати мову. Також є техподдержка, якщо вам щось, друзі, буде непонятно по проектові. Реєстрація тут простенька, вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо, друзі, пароль. Код приглашення у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також ви можете зареєструватись по номеру телефону, як кому угодно. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Я буду робити виплату з проекту, я вже поповнився. Я сразу цей раз зайшов на VIP 2. Тобто, дивіться, добро пожаловать в Бадан. Ми набираємо ловцов заказу по всьому миру. Тобто, ось дивіться, тут у нас є офіціальний канал, офіціальний сайт, тобто Бадан ЦЦ, Бадан Шоп. Також дивіться, друзі, інвестиції, стоимость, тобто мінімальна сума виводу составляє всього 3 долара США, 0 комісії за вывод і вывод средств в течение 24 часов, друзі. Дивіться, VIP у нас працює 150 днів. Мінімальна сума VIP 18. 3 отримуєте далі VIP 2 78, я зайшов на 78. Ежедневный доход 15. І так, друзі, далі. Тобто можете подивитися по VIP, зараз я вам це все покажу. І так, друзі, для того, щоб зайти на проект для перезарядки, в принципі, я думаю, всі знають, але я все одно покажу вам. Нажимаємо перезарядка. Копіруємо адрес кошелька, друзі, скидаємо ту суму, яку ми хочемо скинути, і нажимаємо поповнення завершено. Після того, як ми нажали поповнення завершено, в течение від 1 до 3 минут кошти нам приходять. Якщо, друзі, ні, просто нажимаємо ще раз поповнення завершено. І так, друзі, тут отзывать, друзі, я потім покажу. Дивіться, у мене на даний момент все по нулям, VIP 2, тобто я тільки зайшов на проект. Також тут є бонуси, теж як на прошлому проекті. Дивіться, ви можете, друзі, виграти бонуси, тобто используйте ссылку на свою команду, чтобы пригласить новых пользователей, присоединиться. То есть можете просто распространити свою ссылку. TikTok, Facebook, Messenger, групи TELEGRAM, групи WhatsApp, короче, Twitter і так далі. Короче, любе. Скидаєте, друзі, сюди ссылочку, ставите інструкцію, то есть по завершенню, і отримуєте, друзі, бонуси. Кому цікаво, можете использувати, заробляти без вложень даже. Приглашати в команду, отримувати бонуси. Також, друзі, якщо ваша команда вложить 15 USDT, ви зможете отримати виграш. Тобто від 0,88 і аж до 8888. Якщо будете приглашати друзів в команду. Техподдержка я вам показував. У нас є, ось тут у нас будуть показуватися увідомлення, друзі, о том, що ну, про вывод, про проект. І так, друзі, в мене VIP 2. Давайте зайдемо. На даний момент в мене на балансі, як бачите, 0. <clears throat> <clears throat> І так, давайте будемо виповняти завдання. У мене сьогодні є завдання одне, яке мені треба виповнити. Ось воно коштує в мене 15 USDT, виходить. Нажимаємо "Завершить", чекаємо, доки завдання виповниться. Кому цікаво, виплати будуть доступні в мене в TELEGRAM-каналі. Як обычно, ось, друзі, далі ваша команда. Давайте я вам ще покажу завдання. Ось, дивіться, моє завдання завершене. Тобто на сьогодні я вже виповнив. Завтра опять в мене буде завдання через 18:27. Завтра опять зможу виповняти. Друзі, наша команда. Ми тут будемо отримувати 10%, 3% і 1%. Якщо будемо приглашати в команду, зможемо заробляти як набагато більше. Хто може бачив мої прошлі проекти, я там вже непогано заробив, проект ще працює, друзі, кому цікаво, можете заходити. І так, дивіться, VIP 1 у нас 18 доларів, тобто 3 долара в день. VIP 2 у нас, VIP 2 я забувся, 15 доларів в день, VIP 3 200, 288, VIP 4 988, 220 у день. І так, друзі, далі по VIP можете прийти, подивитися. Кому цікаво, заходьте, збирайте команду, працюйте вместе зі мною, будемо вместе працювати одною командою. І так, дивіться, мій итоговий баланс, перезарядка. Також ви можете зробити перезарядку, друзі, з кабінета. Можете зробити звідти, тобто немає різниці. Ось ваш счёт. Ось, як бачите, базовий в мене 0, бо в мене підключений VIP 2. Счёт для виводу 15. Фінансові ці возможності, ну, показується тут, ось дивіться, 15 доларів, друзі, я зараз буду заказувати виплату. І так, давайте вернемося на главну сторінку. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк Trust Wallet. Скопіруємо номер і будемо, друзі, заказувати виплату з проекту. Провіримо проект. Зачекайте, я введу пароль. І так, як бачите, у мене на балансі 74,16. Ось я сьогодні отримав доходи з прошлого проекту, ну, той, який працює. Так, дивіться, надіслати, отримати. Нажимаємо "Отримати", скопіювали свій номер кошелька. Вертаємося, друзі, назад і давайте будемо заказувати виплату. Так, в мене було 74,16. Давайте закажемо виплату. Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. Кошти, я думаю, приходять швидко, в принципі, з такими проектами я працював, кошти завжди приходять швидко. Не так, як обычно ждеш сутки, там двоє. І так, давайте нажмемо "Отзывать". Ось у мене доступно, як бачите, 15 USDT. Давайте, друзі, ми введемо так і введемо 15 ось USDT. Вводимо наш номер кошелька Tron.
Ось наш номер. І все, друзі, давайте закажемо виплату. Побачимо, наскільки швидко виплата прийде. У нас зараз 12:35. Нажимаємо «Подтвердить». Все, друзі, вывод успешен, короче. Чекаємо, друзі, доки кошти поступлять мені на баланс. Наш кошелёк нам просигналізує, коли кошти вже прийдуть нам на баланс. І так, друзі, давайте перейдемо. Ось ми побачимо, дивіться. Бачите, кошти в мене вже списались. Давайте перейдемо на фінанси. Ось вывод средств, мінус 15. У 12:35:06 я заказав, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Кошелёк мені должен просигналізувати. Може, і не буде сигналізувати, як коли. Буває сигналізує, буває не сигналізує. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Увідомлення нам теж должно прийти, коли кошти нам вже прийдуть на баланс. Кошелёк вже сигналізує, що мені прийшло 15 USDT. Все, дивіться, друзі, кошти мені прийшли на баланс. Давайте перейдемо в мій кошелёк. У мене було 74,16, вроде би, бо я вже не помню. І так. Ось ми, друзі, зайшли. Дивіться, у мене 89,16, тобто 15 доларів мені прийшло без всяких проблем. Ось дивіться, як я заказував 15, так і, друзі, мені 15 прийшло. Тобто сьогодні у 12:35. Тобто кошти, можна сказати, прийшли моментально. Кошелёк просто чуть пізніше сигналізує. Так що, кому, друзі, цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.